І всім привіт, друзі! На зв'язку Емілі. І сьогодні ми з вами зібралися тут з дуже важливого приводу. Будемо розпочинати новий Bullet Journal. Якщо ви ще думаєте, що для того, щоб оформлювати планер, необхідно дуже багато різної канцелярії, різних штук, і взагалі це дуже затратно, то це відео саме для вас. Для мене план – це 50% успіху, тому я стараюсь планувати кожен свій день. І сьогодні я придбала собі новий Bullet Journal. Це прям найближчий для мене формат, який я просто обожнюю. Маючи досвід оформлення щоденників вже другий рік поспіль, можу вас запевнити, що саме Bullet Journal – це найефективніший, найрезультативніший та найкайфовіший формат. І в цьому відео я вам покажу, як це зробити правильно, зручно та систематизовано. Ви зможете потім просто скопіювати таке оформлення та тільки встигати фіксувати свій прогрес, бо до такого планеру вам точно захочеться повертатися та заповнювати його. Також, друзі, нагадую, що це починаючий канал, і для нього підтримка кожного дуже-дуже важлива, тому я буду вам за неї нескінченно вдячна. Також в мене є Instagram, в якому я 24/7 стараюсь бути з вами на зв'язку. Там показую естетику навчання, розповідаю про розвиток блогу SMM і також в Instagram дарую подарунок за підписку. Так що переходьте, подаруночку, я думаю, ми любимо усі. <laughs> Посилання на всі свої соцмережі я залишу в описі, а зараз ми розпочинаємо. Приємного Коли ви оформлюєте щоденник, раджу вам спочатку все прорахувати, накреслити саме олівцем, щоб це було акуратно, гарно і зручно для вас, бо якщо ви зробите щось не так, то потім це можна виправити. Тому я так завжди роблю. Тому перед початком відео я накреслила, спланувала все, де усе буде в мене знаходитися. Також така особливість мого щоденнику полягає в тому, що я його оформлюю англійською мовою. Взагалі, я раніше вела повністю майже півроку щоденники англійською мовою, писала там плани англійською, але це мені доводилося кожен день сидіти, бо були незнайомі слова, переводити їх, щоб потім записати, але все одно воно потім забувається, бо ти це ніяк не повторюєш. Тому я вирішила, що просто головні речі, тезиси я буду виділяти англійською, а вже плани писати буду українською мовою.
На цьому першому головному розвороті місяця я вирішила розмістити календар на цей місяць, також місце для цілей, листа бажань, звичайно, на тому, що мені потрібно сфокусуватися. Наприклад, зараз це в мене підготовка, інтенсивна підготовка до іспитів. Це я, як завжди, роблю трекер своїх соцмереж, щоб відслідковувати кількість своїх підписників. А ця сторінка буде присвячена інсайту мого дня. Кожен день я буду тут записувати одну строку того інсайту, який я зловила цього дня. Це буде дуже цікаво, я думаю, бо я таке робила раніше, і потім це дуже цікаво перечитувати. Далі в нас буде розворот щоденника з думками, my thoughts, так сказати, де буду просто записувати свої думки, свої емоції, переживання, сподівання, в цілому все, що мені прийде до голови, і з цим я буду ділитися на цих сторінках. А на іншій сторінці вже будуть мої трекери звичок, де я буду фіксувати свій прогрес та свою регулярність. І, звичайно, я не могла не додати туди якогось бонуса. Мені прийшла шикарна ідея ще фіксувати у трекері звичок свій емоційний стан за допомогою простого методу. Просто я буду записувати почуття певної емоції, яку я б хотіла б випрацювати в собі, наприклад, продуктивність та ж сама, есенціалізм або проактивність. І це все оцінювати кожен день по шкалі від 1 до 12 балів.
Переходимо до мого найулюбленішого розвороту. Цей розворот в мене найулюбленіший, бо він має найбільший функціонал. Тут в нас одразу є маленький календарик на день, також фокус цього тижня, справи, які мені потрібно зробити. На кожен день виділяю місце, щоб писати свої плани. Також віконечко те, що мені потрібно не забути обов'язково, і новинка, яку я ввела, і те, що мені потрібно перенести на наступний тиждень, або там ще можна записувати висновки цього тижня, от, як варіант. І, звичайно ж, трекер кількості моїх підписників. До речі, ось ця нова ідея з питаннями, які ви бачите для рефлексії в кінці тижня, мені прийшла просто спонтанно. Я за це реально вдячна, бо це дуже крута ідея, як на мене. Це допоможе, по-перше, більше пізнати себе, зрозуміти, відчути, чого ти хочеш, куди йти та направляти надалі свій фокус. І взагалі, я думаю, підтримувати порядок та лад у своїх думках, що є необхідною складовою для життя в потоці. Тому, попрактикував вже ці питання, я вам розповім про свої відчуття. А взагалі, я придумала собі саме такі питання, щоб вони якнайбільш глибше та ясніше дали мені зрозуміти свій стан наразі, дослідити його та взяти під контроль, поставивши наміри, розуміючи свої істинні бажання. Дивіться, питання такі, я їх переведу. Перше – це що забрало в тебе енергію цього тижня? Друге, що її давало? Як ти себе почуваєш? Тут можна описати свій стан, чи задоволений ти їм зараз. І останнє четверте – це який твій намір на наступний тиждень. А тут може бути вже твій запит у Всесвіт, те, з чим тобі зараз саме потрібна допомога. В принципі, на цьому ми закінчили, але це ще не все. Бо зараз, зробивши усі розворотики, я буду дороблювати деталі, наприклад, ось тут, і покажу вам вже результатик.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.